Так, друзі, і далі новини, які ми з вами заслужили. Просто не можемо обійти своєю увагою одну таку нісенітницю, яка наразі шириться європейськими та й американськими виданнями. І зробили це наші колеги, журналісти. Колеги, мабуть, тут краще взяти слово у лапки. Є такі журналісти у Франції, є такі журналісти у Сполучених Штатах, які останніми роками проводять спеціальне розслідування, аби довести, і ви тут ніколи не вгадаєте, що вони хочуть довести. Вони переконані у тому, що дружина президента Франції Еммануеля Макрона Бріджит Макрон, що насправді вона народилася чоловіком. Мовляв, президент Франції живе із чоловіком. Звати цю журналістку, вона, до речі, ну тут не дивно, належить до ультраправого журналу, який видають у Франції. Звати її Наташа Рей. І от після того, як вона кілька років проводила це розслідування, її вже звинувачували у Франції у наклепі. Британські журналісти доводили, що будь-які її матеріали, вони фейкові і є суцільним наклепом. Тепер вона ображена, засмучена, шукає політичного притулку. Ну, де б ви думали, ця журналістка шукає політичний притулок у Росії, тому що, каже, у Франції у неї суцільні судові переслідування. Зрозуміло, що її ці дослідження, вони були сфабриковані, про це неодноразово говорили і не тільки британські ЗМІ, які ми згадували, а загалом цьому обурювався навіть президент Франції Еммануель Макрон, коли вже просто перейшли будь-яку межу із такими розслідуваннями, ба більше самі діти, це доньки Бріджит Макрон, намагалися спростовувати цю інформацію, але врешті зрозуміли, що із соціальними мережами, коли виникає чергова, а тим паче настільки абсурдна теорія змови, боротися просто безглуздо. Ось така ще є панянка, яка доводить, що Бріджит Макрон чоловік, вона живе у Сполучених Штатах, але поки притулку в Росії, як її французька колега, не шукає. Ну, подивимося, що там буде далі.